Дуже символічно, на мою думку, що випуск п'ятнадцятого року вашої академії проходить у першу річницю створення Національної гвардії України. Керівництво держави і я особисто, як президент і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, високо ціную службу Національної гвардії України. Ваша мужність і професіоналізм шанують і наші співвітчизники. До речі, навіть і вороги, які настільки налякані Національною гвардією, що створили з неї жупел, яким лякають один одного від старого до малого. Це найкраща оцінка потенціалу і діяльності Національної гвардії. Вашим випускникам притаманні високий бойовий дух, патріотизм, і вони жертвують своїм життям заради України. Згадаємо лейтенанта Володимира Кравчука, майора Івана Якушина, підполковника Олександра Каплинського, полковника Юрія Бойка. Пам'ять про них завжди житиме в стінах рідної академії і по всій Україні. Сто відсотків офіцерів-викладачів академії брали участь в антитерористичній операції, набули безцінного досвіду, не посрамили високе звання гвардійця. За мужність та героїзм під час бойових дій три військовослужбовці академії були нагороджені орденами, а тридцять дев'ять військовослужбовців достроково отримали військові звання. Хочу висловити особливі побажання вам, дорогі мої, вам, молоді офіцери. Я впевнений, що саме ви будете взірцем сумлінного служіння батьківщині, високих моральних цінностей, офіцерської честі і відповідальності. Пам'ятайте, саме ви будете нести відповідальність за найцінніше, за особовий склад, який з цього дня саме вам, найкращим в Україні, буде довірено.
Дорогі мої, від щирого серця я бажаю вам наснаги, професійних успіхів, що немаловажно, міцного здоров'я, мирного неба над головою, впевненості в собі, впевненості в собі, в своїх силах, в Національній гвардії, в вашому керівництві, в керівництві Збройних сил і впевненості в державі Україна. Слава Україні!